Вітаю! Ми зараз знаходимося з вами в парку Щасливий в місті Гостомель. І е, будемо йти до таунхаусів, які знаходяться тут всього в ста п'ятдесяти метрів, Ж К Сонячний. Е, сьогодні в нас буде огляд на один з наших об'єктів, двоповерховий таун з ремонтом. А також в нас ще в продажу є різні планування, і трьохповерхові, і двохповерхові з великою мансардою, де можна зробити також окремий повноцінний поверх. Так що запрошуємо вас на перегляд і е, насолоджуємось природою і гарним днем. Е, тут у нас в продажу двохповерховий таунхаус дев'яносто квадратних метрів, три спальні кімнати. Е, побудований він з червоної цегли, комунікації центральні, тільки вода вхідна, свердловина. Е, опалення газове індивідуальне. І зараз можемо прийти з вами всередину. Тут попереду у нас парковочне місце на, ну, на два невеличких авто чи на одне велике, без проблем його вистачає. Заїзд закритий, територія за закритими автоматичними воротами. Зараз можемо прийти з вами всередину. Приходьте, будь ласка. Одразу на вході у нас стабілізатор напруги і електрощитова. По всьому будинку встановлені датчики руху, ну і двері на відкриття, на охорону. На першому поверсі є невеличка кімната. Тут е, обігрівач, радіатор, е, підлога – це паркетна дошка, і під вікном теж шматочок теплої підлоги, щоб відсіювати холодне повітря з вікна. По першому поверху керамограніт. Тут у нас санвузол першого поверху з душовою кабіною. Також тепла підлога. І тепла підлога взагалі по першому поверху. Вона від газового котла водяна. Так, у нас тут знаходиться кухня з газовою варильною поверхнею, з духовою шафою, а також з посудомийною машиною.
Це компанія Electrolux хорошої якості. Також на кухні є питна вода від зворотнього осмосу окремо. Ну і встановлені загальні фільтри на вхідну воду. Кухня, вітальня площею двадцять квадратних метрів, двадцять з половиною там майже. І є вихід на заднє подвір'я окреме. Воно повністю викладено плиточкою. І є трошки висаджених рослинок. І зона відпочинку з парасолею, з диванчиком, з барбекю. Проходимо на другий поверх, сходи бетонні, вони обшиті деревом. Також тут у нас весь другий поверх – це паркетна дошка, ну, звичайно, крім санвузла. Тут у нас дві спальні кімнати. Одна велика дитяча з двома спальними ліжками, з місткими шафами, з боковим відкриванням. І також тут зона під вікном, так само зроблено відсікання холодного повітря, тепла підлога. Тут велика ванна, прям велика ванна, знаходиться також пральна машина та бойлер додатково для о, обігрівання води. Ця функція доступна і на котлі, а так само можете підключити бойлер, і у літній період не треба підключати додатково котла. Тут е, батьківська спальня, також під вікном відсікання холодного повітря, е, вмістка шафа купе. У кімнатах на другому поверсі та кухні встановлено кондиціонер, також охоронна система. І зверну вашу увагу, що тут є е, горище, там по площі десь сорок квадратів, е, висота в коньку десь метр вісімдесят, в принципі, для зберігання дуже зручно і має місце бути в приватному будинку. Також хотіла сказати, що по будинку є невеликі пошкодження по стелі, а всі, е, всі стіни були перефарбовані і оновлені. Так що е, зроблений косметичний ремонт, в якому ще ніхто не проживав.